Переваги децентралізації влади. У Кіровограді про них говорили, зібравшись за круглим столом. Окрім кіровоградських чиновників, у ньому взяли участь представники місії програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Серед них і радник з питань місцевого самоврядування та децентралізації ООН Ніколас Гаріх. На зустрічі обговорювали пропозиції та перспективи реформування системи влади. Також європейські гості висловили сподівання на подальшу співпрацю, говорячи, що програма розвитку ООН готова допомагати нашій країні.
Of course, decentralization should bring also tremendous opportunities for local development.
Питання співпраці розвитку ООН – це теж один із пунктів, який би ми хотіли обговорити. Але крім того, децентралізація надасть також багато якихось можливостей. І хотіли би дізнатися, як ви безпосередньо вважаєте, що бачите позитивного, що буде негативного.
And then, of course, more particularly since we, we are U N D P, we have a program
Ну і також останнім пунктом буде, яким чином програма розвитку ООН може надати підтримку.
how uh, from that experience.
Досвід європейських країн, він дозволяє нам говорити, що ми можемо досить успішно реалізувати ту програму реформування системи органів місцевого самоврядування місцевого, на місцевому рівні, саме завдячуючи, якщо ми підемо тим шляхом, який вже пройшли наші європейські партнери.